Уявіть собі, ви сидите вдома пізно ввечері. За вікном темрява, чути тільки шум вітру чи далекі звуки машин. В кімнаті напівтемно, монітор світиться в тиші, а синє світло падає вам на обличчя. Ви втомлені, але хочеться ще трохи пограти перед сном. На столі лежить телефон, який час від часу вібрує від повідомлень Discord чи Telegram. Вам здається, що це щось дрібне, просто хтось написав або черговий бот сповістив про оновлення. Ви відкриваєте Roblox, заходите в меню, шукаєте гру. Все звичайне, знайоме. Нічого не віщує біди. Та раптом в Recently Played With з'являється профіль, якого ви не знаєте. Порожній аватар. Нуль друзів. Жодних ігор. І статус I see you. Я бачу тебе. Ви нервово смієтесь. Тю, глюк. Закриваєте гру. Телефон знову вібрує, цього разу більш наполегливо. Відкриваєте повідомлення в Discord. Хтось із ніком, якого ви ніколи не бачили. Привіт. Я, твій новий друг з Roblox. Можемо поговорити? Ви ігноруєте. Але він пише знову. Я бачив тебе в грі. Пам'ятаєш? І саме тут у вас по спині пробігає холод. Тому що в цей момент ви усвідомлюєте одну важливу річ – ви грали самі.
І хто за Україну, я це Davljuk. Всім привіт, друзі, це моє, моє нове відео. Це такий новий формат відео про моторошні, страшні, дивні в якихось частинах відео. Ну, я буду розказувати про такі історії в Roblox, про Roblox, про ігри в ньому або ігроки в ньому. Не- Якщо вам сподобається такий формат, ставте подобайку, дивіться до кінця, підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Історія Ethan'а, п'ятнадцятирічного хлопця, якого зламали через Roblox. Звичайний підліток і звичайний вечір. Ethan був звичайним хлопцем, який міг бути будь-хто з нас. Любив ігри, меми, дружив з однокласниками. Як і всі діти зараз. Roblox був для нього способом відпочити після школи, побудувати світ, пограти хорори, зустріти нових людей, онлайн-друзів. Він ніколи не думав, що небезпека може початися з простого запрошення в гру.
Все почалося в одній із популярних Roblox ігор. До Ethan'a приєднався гравець з ніком Нейт. Виглядав звичайно, аватар підліток. Доброзичливе спілкування, нічого підозрілого. Нейт грав з ним кілька днів поспіль і врешті додав у друзі. Все нормально, так? Діти в Roblox просто грають разом. Потім він почав писати: "О, ти прикольний, давай у приват, там простіше розмовляти". Хлопець погодився, і від цього моменту все почало змінюватися. Спочатку це були жарти, меми, обговорення гри. Потім: "Тобі батьки телефон перевіряють? Ти можеш мені довіряти? Я твій друг, я ж тобі допомагаю". А потім ключове: вимкни батьківський контроль, це заважає нам нормально говорити. І він переконав Ethan'a це зробити. Це була помилка хлопця. У Discord Нейт був уже зовсім інший. Голосові повідомлення зі спокійним, але тиснучим голосом. Приватні вимоги, погрози, шантаж. Все, що відбувається в таких ситуаціях: тиск, ти мені винен, вимоги надіслати фото, страх, а що якщо він це поширить? Ізоляція від інших, маніпуляція почуттям провини. Ethan потрапив у пастку, яку складно побачити збоку. Хлопець став замкнутим, менше спав, часто нервував, перестав веселити в школі. Депресія. Мати помічала, питала, що сталося? Ти можеш мені довіряти? Все нормально, просто втомився. А внутрішньо він жив у страху, що Нейт опублікує фото, що висміє його, що зруйнує репутацію, що батьки дізнаються. Це класичний механізм шантажу. І багато дітей не втримують такого тиску. Одного дня Ethan написав своєму другу: "Ти колись відчував, що життя стало занадто важким?" Друг сприйняв це як банальну підліткову фразу. Не надав значення. Наступного ранку мама зайшла його в кімнаті. Він покінчив життям.
Мати подала позов проти Roblox і Discord. Не тому, що вони особисто винні, а тому, що платформи не дозволяли хижакам діяти, не попередили дитину, не захистили. Історія стала публічною. Статті, новин, обговорення. Почали спливати інші подібні випадки в різних соцмережах, як TikTok і Instagram. Це не міф, це не легенда, це просто реальна трагедія. Жах. Щоб зробити картину повною, поговоримо про інше. Що відбувалося? Грумінг. Дорослі видавали себе за дітей. Так це називається. Перехід у приватний чат, там, де батьки нічого не бачать. Погрози публікації фото. Класична тактика шантажистів. Маніпуляції: без мене ти ніхто, і я твій єдиний друг. Інші випадки, які не стали публічними. Сотні історій від сімей, які не хотіли розголосу. Це не страшилка, яка гуляє Roblox. Це історія реальної людини, хлопця, який просто хотів пограти в гру. Історія про те, як легко дитина може довіритися комусь, хто здається добрим, і як важко потім вибратися з пастки, тиску, страху та шантажу. Якщо ви бачите щось підозри, зупиніться, не переходьте у приватні чати, не надсилайте нічого особистого, говоріть з батьками, зі старшими, з друзями. Життя важливе будь-якої гри. І пам'ятайте, іноді найстрашніше це не те, що відбувається в грі, а те, що починає після неї. Тож, друзі, от я думаю, що ви зрозуміли мораль історії. От батьки бояться за вас. Поставте колись на їхнє місце. Ви зрозумієте, наскільки це страшно кудись відпускати дитину, або щоб дитина мала якісь секрети. Може, секрети ці страшні, може ні. Але все рівно розказуйте батькам про якісь, може, свої проблеми. Вони вам близькі, вони вам не нашкодять. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Сумне відео, правда, але що поробиш, це наша реальність. Якщо вам подобається такий формат, якщо ви хочете більше історій, просто пишіть коментарі, дайте якусь ідею, може, про якусь моторошну історію, яку ви знаєте. А з вами був Davljuk. Всім па-па.